Доброго дня! Ви готові працювати? Тоді у мене для вас шикарне функціональне тренування. Сьогодні ми працюємо сорок секунд та відпочиваємо двадцять секунд. Повторюємо тренування п'ять кругів. Поїхали! Не забуваємо, що кожне наше тренування ми починаємо з невеличкої суставної гімнастики. Робимо десять кругів в одну сторону. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та в іншу. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Та на іншу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Коліна. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Добре. Робимо кругові рухи. Два, три. Нібито малюючи круг. Чотири, п'ять. Та в іншому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять. А, трошечки попрацюємо з нашим тазостегновим суглобом. <laughs> Робимо кругові рухи уперед та назад. Один, два, три, чотири та п'ять. Інша нога. Один, два, три, чотири, п'ять. Зараз а, ми повинні розтягнути задню поверхню ноги, задню поверхню стегон. Тому штовхаємо наш тазостегновий суглоб <laughs> назад, намагаючись тримати ноги а, як намога рівніше. Можемо трішки згинати ноги у колінах. Спинка рівна. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять та десять. Дуже добре. Попрацюємо з плечовими суглобами. Робимо круги назад. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Лікті. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Та у зворотньому напрямку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Попрацюємо трошки з шиєю. Назад і вперед. Один, два, три, чотири, п'ять. Вліво, вправо. Один, два, три, чотири, п'ять. Та кругові рухи. Один, два, три, чотири, п'ять. Та в іншому напрямку. Один, два, три, чотири та п'ять. Дуже добре. Потягнемося трошки. Ставимо праву ногу за ліву. Підіймаємо руки вгору та штовхаємо наш тазостегновий суглоб управо. Добре. Та повторимо це в іншу сторону. Дуже добре. Зараз я трошечки поясню вправи, які ми маємо робити сьогодні. Починаємо наше тренування з вправи, яка називається Jumping Jack. Ми робимо прыжок, розводячи ноги у сторони і підіймаючи руки догори. І робимо вдох. Роблячи видох, робимо а, знову прыжок та зводимо ноги а, разом і опускаємо руки. Вдох, видох, вдох, видох. І робимо о, ці повтори швидко. Це перша вправа. Друга вправа – це присід. Робимо присід а, та підіймаємося на носочки, коли підіймаємося, повертаємося в початкову позицію. Вдох. І підіймаємося на носочки, видох. Можемо також підіймати руки догори. Вдох, видох, вдох, видох. Намагаємося робити наші присідання як намога швидше.
Дуже добре. Третя вправа – це Mountain Climber. Ми становимося у позицію планочки та подводимо ліво, ліве коліно до лівої руки. Повертаємося назад. Праве коліно до правої руки. Повертаємося назад. Один, два, три. Вдох, видох. Вдох, видох. Можемо робити це набагато швидше. Дуже добре. Четверта вправа – це пушап, віджимання. Ми будемо робити їх а, таким чином. Починаємо з позиції планочки, опускаємося на коліна, робимо віджимання і повертаємося в позицію планочки. Для кого дуже складно робити віджимання, можемо опускатися повністю. Виглядає це таким чином. Планочка, коліна. Опускаємося повністю на коврик, підіймаємося на коліна і повертаємося до планочки. Ем, намагаємося підіймати усе тіло, е, як в позиції планки, не роблячи прогиб у спині. Якщо вам важко робити а, такі віджимання, ми можемо працювати також у позиції на колінах, з опорою на коліна та на ладошки, і робити невеличкі віджимання, які вам дозволяє а, ваша підготовка. Я нагадую, що ми маємо розвернути руки до зовнішньої сторони, повертаємо локоть до зовнішньої сторони Та локоть а, повинен тримати напрямок вздовж а, нашого тіла. Не розводимо локті. Упираємо увесь, всю нашу вагу на ладошки, на ручки та опускаємося вниз, наскільки вам дозволяє ваша підготовка. Це була, це було, це була четверта вправа. Та п'ята вправа. Ми з вами зробимо випади. Попрацюємо з нашими ножками. Випади назад. І ми міняємо ногу кожного разу. Один, два. Роблячи крок назад, ми повинні тримати дистанцію, яка нам дозволяє створювати кут дев'яносто градусів між стегном та ногою у колінному суставі, у колінному суглобі. Намагаємося не завалюватися вперед та не робити дуже довгий крок назад. Я раджу вам використовувати якусь опору. Ми працюємо ці п'ять вправ сорок секунд та відпочиваємо двадцять секунд. Між кругами наш відпочинок одна-дві хвилини. Спробуємо. Зараз ми з вами працюємо один круг разом. Потім ви зможете перемотати відео та повторити а, ці круги три, чотири, п'ять разів. Починаємо. Я включила таймер. І ми з вами починаємо а, наше тренування з вправи, яка називається Jumping Jack. Поїхали. Вдох, видох, вдох, видох.
Дуже добре. Відпочиваємо двадцять секунд та починаємо вправу, яка називається присід. Ставимо ноги на ширині пліч. Присідаючи вниз, робимо вдох і розводимо коліна у сторони. Один, два. Вдох, видох. Закінчили вправу. Зараз ми з вами робимо Mountain Climber. Стаємо в позицію планочки. Тримаємо корпус рівно. Не робимо прогиб у спині. Поїхали. Дуже добре. Відпочиваємо двадцять секунд. Та продовжуємо вправою віджимання. Стаємо у позицію планочки. Поїхали. Коліна, планочка, коліна, планочка. Вдох, видох, вдох, видох.
Дуже добре. Відпочиваємо двадцять секунд та готуємося до вправи, яка називається випади. Три. Поїхали. Вдох, видох, вдох, видох. Стоп. Дуже добре. Зараз ви відпочиваєте одну-дві хвилини. І потім можете перемотати відео на початок тренування та повторити ці вправи два, три, чотири або п'ять кругів, наскільки вам дозволяє а, ваша підготовка, фізична підготовка. А ми з вами побачимося до наступного тренування. Bye-bye!